З одного боку, росіяни, вони зараз нарощують виробництво дронів, з того, що нам відомо, оператори дронів при цьому малодосвідчені, і попри це вони все одно несуть загрозу. А от буквально сьогодні з'явилася інформація, що по Одесі вдарили модернізованим дроном «Камікадзе». Як ви бачите зараз, от, власне, потуги Росії нарощувати свої відповідно об'єми дронів і ті технології, які вони використовують, оця модернізація дрона, наскільки вона небезпечна для нас зараз?
Знаєте, періодично я чую дві думки різні. Перша думка така, типу, ми всіх перемагаємо технологічно в кількості і так далі. Інша думка, ой, все пропало, росіяни розвиваються швидше і, скоріше за все, вони перехоплять ініціативу на полі бою. Пропоную говорити предметно. Питання перше. Є дійсна номенклатура, в якій нас противник обходить. Яка це номенклатура? На поточний момент противник має в більшій спроможності виготовлювати оперативні безпілотники, в їхньому випадку це шахеди. Дійсно, противник наростив спроможність виробничу, це перше. Друга частина, вони провели модернізацію цих бортів. Що мається на увазі? Якщо раніше вони заходили по одному маршруту, максимально були ефективні мобільні вогневі групи, як ви знаєте, більшість дронів, які заходили по цивільних українських містах або по об'єктах критичної інфраструктури, вони знищувалися. То станом на сьогоднішній день ця статистика дещо впала. Це пов'язано якраз з проведенням модернізації, з організацією цих засобів більш репстійкими, відповідно з тим, що вони тепер можуть міняти траєкторію польоту, і є ще ряд речей, які не хотілося б зараз розголошувати публічно. Що робить держава Україна? Розуміючи ці виклики, розуміючи те, що є недостача, скажімо так, дефіцит, буде правильно сказати, засобів протиповітряної оборони, які б могли б збивати всю ту навалу, яку наростив спроможності противник, ми нарощуємо свої можливості за рахунок безпілотних засобів українських збивати ті самі оперативні дрони противника оперативного рівня шахеди. І як наслідок ми оцей баланс дуже швидко нарощуємо, порівняно з тим, як противник наростив і провів модернізацію. І рано чи пізно ми вийдемо в паритет, коли більшість тих повітряних цілей, які запускає ворог по Україні, своїм модернізованим дроном оперативного рівня, будуть збиватися нашими ППОшними засобами. Я в це свято вірю, ми дуже багато робимо для того, щоб так і відбулося. Наступна ситуація. Якщо казати про різні інші засоби такого тактичного рівня типу блискавка, до прикладу, так? Противник їх нарощує спроможності виробничі, противник вчить додаткові групи, так чи інакше проводить модернізації, намагаючись проникати в наш оперативний простір, повітряний простір і наносити вогневе ураження максимально глибоко. Питання в тому, як ми можемо протидіяти. Чи є спроможності виявляти ці борти? Є. Чи є спроможності їх збивати? Так. Але знову-таки, тут паритетно ми маємо нарощувати спроможності до тої загрози, яка виникає від окупанта. Тому те, що вони провели модернізацію, в цьому немає нічого такого етакого.
Це закономірно. Питання в тому, що ми маємо набути спроможності збивати те, що вони запускають по нас. Якщо перейти на тактичний рівень далі вже в мультиротор, противник зараз обійшов нас дуже суттєво на маневрі в виготовленні оптоволоконних дронів. Це величезна проблема. Чому це величезна проблема? Бо противник їх застосовує в умовах складного радіогоризонту і в важкодоступних місцях для інших вогневих засобів, для таких як артилерія чи інші дрони, які пілотуються передачею сигналу на певному діапазоні частот по повітрю. Так? Оптоволоконні дрони, вони можуть літати в посадках, лісопосадках, і вони достатньо ефективно працюють в тих місцях, де складний радіогоризонт. Як наслідок, противник намагається за рахунок переваги в цих дронах взяти під вогневий контроль нашу логістику, як піхотну, так і артилерійську, так і безпілотну, і відповідно відпрацьовувати наших пілотів. От що прагне противник: як можна більше вибити логістики, як можна більше вибити українських пілотів. Що ми робимо натомість? Розуміючи ці виклики, бачучи їх, і ця гонка, вона триває на полі бою з першого дня розвитку безпілотних систем. У нас є свої групи, які більш ніж ефективно налаштували роботу по знищенню ворожих пілотів, в тому числі знищенню їхніх позицій, їхнього обладнання. Зараз ми відстаємо в оптоволоконних дронах і на деяких відтинках не можемо наростити достатніх зусиль, щоб розібратися з цією навалою. Але, як ви знаєте, перші державні контракти вже вкладені, тобто влітку почнуть відвантажуватися дрони на оптоволокні за рахунок державних контрактів. І, звісно, це підтримка українського народу, української нації, які постійно закривають наші збори. І таким чином 429-й полк «Ахіллес» має номенклатуру оптоволоконних дронів різної модифікації, які дають нам можливості нормально приглушувати ворожих пілотів. До чого це все розповідаю? Що на будь-яку дію від противника завжди буде протидія від нас. На будь-яку дію від нас противник буде намагатися шукати протидію. І також важливо, сьогодні R&D-центр, який працює на базі 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес», це центр інновацій, так? Вони вирішують ті проблеми, з якими ми зіштовхнемося через 6, 7, 8 місяців. Тенденція розвитку безпілотних систем, вона така, що її достатньо спеціалістам легко читати, куди ми рухаємося. І для того, щоб протидіяти ворогу через 7 місяців, ми сьогодні проводимо ряд модернізацій. Я зараз вам навів на прикладі 429-го полку «Ахіллес», але якщо казати про сили оборони, якщо казати про українських виробників, більшість так працює. Я не буду ідеалізувати процес. В нас тисячі проблем, десятки з яких ми вирішуємо щоденно. Це постійна боротьба. Але так чи інакше, ініціативу на полі бою в повітрі противнику ми точно не віддаємо. В деяких номенклатурах ми набагато краще як володіємо засобами, так і спроможні їх застосовувати в кількості.
Пане Юрію, за що вам надзвичайно вдячні і хочу попросити вас відповідно оголосити той збір, про який, власне, Ви нас просили до ефіру. Ну і відповідно, наскільки я знаю, то ви зараз збираєте донати на потужні батарейки для дронів. Ну і розігруєте квитки. Розкажіть, будь ласка, детальніше, а я глядачів попрошу долучитися обов'язково до цього збору.
Я подивився навколо, чи нема тої батарейки, щоб показати під рукою. На жаль, зараз її немає. В чому логіка? Що стосується батарейок, переважна більшість, зокрема наших глядачів, які не дотичні до БПЛАшної теми, безпілотної теми, ну як, типу, Mavic – це така топова річ, про яку всі знають, на яку донатять, і FPV-дрони камікадзе. От на це донатять, ці дрони вбивають противника. Але для того, щоб ми мали можливості глибоко пірнати в оперативний простір противника, тобто знищувати ворога в тих районах, де він накопичується перед тим, як висунеться на передню лінію, для того, щоб знищувати ворожі позиції артилерії, для того, щоб бити логістику противника, яка забезпечує цю артилерію боєприпасами і так далі, і так далі. Нам необхідні потужні батарейки, які при сприятливих погодних умовах, таких як зараз, дають можливості пірнати достатньо глибоко в оперативний простір противника. Саме тому ми звертаємося до українців про допомогу. Треба 1 мільйон гривень для того, щоб закрити ту мінімальну кількість, яка нам необхідна для високоефективного виконання бойових завдань. І зазвичай український народ завжди нам допомагає, за що щиро дякуємо. Багато хто каже, а там втрачається інтерес, там туди-сюди, люди не стільки донатять. Я вам скажу відверто, я був у відрядженні півтора дні в місті Києві. І зайшов перший раз за 2 роки в торговий центр. Я подивився, скільки вартують продукти харчування, і скажу відверто, був дещо шокований, тому що в мене в голові ціни ще кінця 2022 року. Ми постійно в роботі, немає часу зайти там в магазин подивитися. Відповідно, спроможності донатити, вони знизилися, але інтенсивність підтримки, вона залишається на високому рівні. За що я дякую кожному українцю, тому що, як відомо, для всіх і кожного, військо – це частина соціуму, яка зброєю в руках виграє битву. Війну завжди, наголошую завжди, ще раз наголошую, наголошую завжди, виграє народ, виграє нація. Тому дякую вам за системну підтримку. Ви даєте нам ресурс, ми його ефективно застосовуємо для нашої досягнення спільних цілей. Це збереження життя наших рідних і близьких, це збереження української державності.
Пане Юрію, а ми надзвичайно вдячні вам за вашу роботу і за ту мотивацію, яку щойно почули від вас. Шановні глядачі, ще раз попрошу, будь ласка, зараз побачите QR-код на своїх екранах, скануйте його і будь-яку суму, неважливо яку, маленьких донатів не буває, але долучіться. Це, зокрема, і про нашу з вами спільну свідомість.